В ефірі ваша свобода перед мікрофоном Віталій Портников. Сейм Польщі визнав волинську трагедію часів Другої світової війни геноцидом. Якою має бути реакція України? Це тема нашої сьогоднішньої програми. Тему цю обговорюють досить жваво і українські і польські політики, громадські діячі, історики в нашій перед нашого ефіру. Ми запросили народного депутата України заступника головного комітету з закордонних справ Верховної Ради України, керівника групи з міжпарламентських зв'язків з Польщею Бориса Тарасюка. Вітаю Борис Іванович! Вітаю вас. Ми давайте на початку програми подивимося, що сказав щодо рішення польських парламентарів президент України Петро Порошенко. Він надрукував свою заяву у Фейсбуці. Будь ласка, покажіть нам. Отже, що сказав Порошенко? Прочитається: шкодую щодо рішення польського се знаю, що багато хто захоче використати його для політичних спекуляцій. Однак маємо повернутися до за заповіді Івана Павло II, Пробачаємо і просимо пробачення. Лише спільними кроками можемо прийти до християнського примирення і єднання. Лише разом зможемо з'ясувати всі факти трагічних сторінок спільної історії. І вірю, що ми продовжимо рухатися саме цим шляхом. Сказав президент, бачите його заяву зараз на екрані. Знаю, що вже є заява членів комітету по закордонних справах Верховної Ради. От що члени комітету вважають з так, цього власне вперше? Я маю можливість і честь, користуючись цим ефіром і дякуючи вам, сказати і оприлюднити заяву комітету у закордонних справах з приводу цих двох антиукраїнських польських постанов сенату від 7 липня і сейму сьогоднішнього числа. <кій> і враховуючи те, що Верховна Рада не працює, до 6 вересня оголошена перерва, нічого не залишалося, як зібратися нам, членом комітету у закордонних справах, і прийняти цю заяву. Заява, в принципі, дає оцінку цим постановам Сенату і Сейму Республіки Польща. І дається наше бачення цієї ситуації. Перш за все, Комітет у закордонних справах висловив глибоку стурбованість цими рішеннями польського парламенту, мається на увазі Сенату і Сейму. І в цих рішеннях, на нашу думку, викривлена політично-юритично дана некоректна оцінка. Трагічної сторінки українсько польської історії, зокрема подій на Волині 43-го року. І все це ми відзначаємо зроблено на тлі позитивних, конструктивних спільних рішень і оцінок, які були дані за ці 25 років. Зокрема, можу згадати дві заяви президентів України і Польщі. Це від 97-го року і від 2003 року. Це спільні заяви українського і польського духовенства, це спільні заяви двох парламентів. Ці документи, над якими мені доводилося працювати і як міністру закордонних справ, і як депутату. На жаль, всі ці заяви, в тому числі і дуже конструктивний. Послання конструктивне послання Папи Йоанна Павла II, до речі, відомо, знаменитого поляка Ну, про нього якраз згадує президент. Про це так, послання, да? так от в нашій заяві також ми згадуємо, що треба використовувати саме ту формулу, яку запропонував папа Йоанн Павл II. На жаль, цього не сталося. Нагадаю, що в червні була заява колишніх президентів України і української інтелігенції до поляків, в липні була у відповідь заява колишніх президентів Польщі і інтелігенції польської обидві заяви були конструктивними. На жаль, партія Права і справедливість, яку я вважаю націоналістичною партією, не патріотичною, а націоналістичною саме. Вона пішла іншим шляхом і фактично почала давати абсолютно невиважені, некоректні оцінки цієї складної історії. І ми вважаємо, що цими рішеннями польського сенату і Сейму фактично здійснюється спроба перекреслити весь той позитивний конструктив, який був напрацьований за два з половиною десятиліття. Між Україною і Польщею в плані вшанування жертв е, волинської трагедії як українців, так і поляків, або як поляків, так і українців. Поляки ж пішли іншим шляхом. Вони вшановують лише свої жертви, польські жертви. А десятки тисяч українців, які загинули від рук поляків, вони замовчують. Ну була спроба скажімо, президентів президентів і Качинського вшанувати пам'ять і інших в Павлокомі. Так, і в Павлокомі, і Сагринь, і багато інших місць поховань українських жертв. Але вони не, їм не надана шана така шана, яку надав, до речі, наприклад, нещодавно президент Порошенко, вклонившись на до меморіалу жертв польських жертв. Але, а хто буде вшановувати українські жертви? Вони що менш цінні? Для, для поляків і українців, а де ж тоді питання гуманності, де питання християнських цінностей? Все це перекреслено. Хоча в минулому такі питання спільно давалися і вшановувалася пам'ять. Ми констатуємо в комітеті, що фактично польські колеги проігнорували наше звернення до них. Дати спільну оцінку в спільній заяві, і ми направили текст спільної цієї заяви для дискусії. На жаль, більше місяця ми так відповіді і не отримали, що є характерним для польських колег-ініціаторів з партії Право і Справедливість. І мене це дуже розчарувало. Фактично, рішення польського польського сенату і сейму спрямовані на перегляд тих оцінок, як про які я. Вже згадував, і вони виглядають як провокативна акція націоналістичних сил Республіки Польща і, зокрема, партії Права і Справедливість, які спрямовані на підрив існуючих вже два з половиною десятиліття конструктивних взаємин між українцями і поляками. Я хотів попросити у нас на зв'язку. є польський історик Лукаш Адамський, Я хотів би щоб він от на цю заяву комітету. По міжнародних справа Верховної Ради України відреагував. Вітаю, пане Лукаше. Добрий день. Ну от кілька слів скажіть нам, що далі можна робити, ось коли ви бачите, що таке взаємне непорозуміння, воно досягло досить високої точки. Ну, я звичайно вважаю, що треба далі-надалі проводити діалог і треба тлумачити українському суспільству, яке абсолютно не готове, і або має мало знання, або просто емоційно не готове прийняти. znania nie tylko o heroicznych, to ukraińską o ale i o też pro temni i to też to, to ja poczuł od pana Borysa Tarasciaka, jaki jak kolejny minister, uważając o on powinien mieć dosyć, że szerokie znania proci podziwi, no ale na tylko, na tylko nalekało. Po pierwsze, ja nie uważam, że ta antyukraińska zajawa. Tam je i podzięka Ukraińcom jeszcze ratowały Polaków, Jewrejów, a Ormian, często traciły życie przez swoją, swoją chrześcijańską pozycję i ich to, że były dajaki w Ukraińskiej Powstańskiej Armii. Też jest Solidarność z Ukrainą, jaka Borysa z rosyjską agresją i potem w Ukrainie mało kto mówi. Po drugie, ta teza, jaką ja tutaj Poczuł, że my, Ukraińcy, chcemy chrześcijańskiego przymierenia na osnoi proszczajmy i prosimy o pro wybaczenia. No co zwyczajno słuszno, ale, ale jak chrystianin, tworzenie powinien znać też, że zawarli umowę o proszczenia jest to, żeby każda z stron sobie uświadomiła swoje własne grzechy żeby był obrachunek sum liniach, po tym, żeby była szczera spowiedź, a ja nie poczuł nikoli jeszcze w prawowych aktach ukraińskiej drżawy czy w deklaracjach, w deklaracjach Werchownej Rady, nikoli jeszcze nie poczuł zasłużenia jak raz ukraińskiej powstańskiej armii za tej złoczeń. Zwyczajnie było zasłużenia za to, że doszło do symetrii, że nie niewinni ludzie stale żertwo i protestowania, ale nikoli nie było zasłużenia w ukraińskiej powstańskiej armii. Це питання. Я, Я прошу відреагувати, Борис Іванович, будь ласка, ну, по-перше, шановний наш колега з Польщі, забув згадати про те, що мовилося про вшанування пам'яті жертв тих українців, які допомагали полякам. А як відносно десятків тисяч мирних українців, які були знищені поляками, як відносно вшанування пам'яті? Армії Крайової, яка займалася цими злочинами, як відносно національних народних сил польських, які займалися знищенням українців, мирних громадян. Оце мене дивує. Тому я хочу, шановному колезі, сказати, щоб ви вивчали історію, бо ви її не знаєте. Ви не, ви не знаєте, очевидно, що в 97-2005 році були спільні заяви. Керівників Української, української греко-католицької церкви, польської церкви Римокатолицької, які були спрямовані якраз як і закликав Папа Ян Павло ІІ, до примирення і, прощ, і взаємного прощення. Про що зараз ви говорите? Ви зараз починаєте накидати ярлики на українців. Ви знаєте, що це до цього це приведе, враховуючи те, що це здійснено керують, керівною. Владною партією право і справедливість це приведе до того, що партія фактично через е, законодавчий орган влади дала сигнал всьому суспільству. А це приведе до гонитви за відьмами. Це приведе до того, що на українців будуть дивитися як на ворогів на сучасних українців і цього не усвідомлюють безвідповідальні польські політики з право і справедливість. Будь, да, будь ласка. E, Uchwała Sejmu była przyjęta przez aklamację. Ze Sejm, w tym czysi opozycja, przyjęła te uchwały. I ja bym oczekiwał, że odpowiedzialni ukraińscy politycy powinni rozumieć, skąd polskie stawienia, a nie używać e, e, argumentów ad personam, e, e, polskiej historyki, osoby to nie znają. Jakże można, e, jeszcze ja de, de, de kilka słów wskażę pro e, termin genocyt, jaki duże, duże, duże silno a, a ma taką taku silną emocjonalną i jakiej też emocjonalności z ukraińskimi polityk, politykami czy czy, czy, czy w zahali, e, elitami. Oś e, terminy hrenocytce, zwyczajno prawowy termin, jaki był że wykorzystywany przy zasłużeniu różnych innych złoczyń. Na, na przykład ja szczerut na chodę też do e, zniszczenia jednego sela polakami. E, w 1946 roku Białoruskowo-Sela było wyznane e, polską prokuraturą i genocydą. I, genocyd ten co nie oznacza jakiś jarłek, jakieś klejmo na nację. To tylko juridyczna jurydyczna, e, kwalifikacja złoczynu, jaki e, e, na dumku wszystkich, za wyjątkiem części, ukraińskich historyków, wykonuje wsi oznaki e, genocydu. To też to, to te, ja bym teraz chciał, my razem, tłumaczyły i polskomusuństwu czemu Ukraińcy emocjonalnie reagują na na zawiadom Sejmu a e, mi zakład do ukraińskich elit ja nie wiem czy do pana Borosata Rasioka bo ale przynajmniej do innych żeby wytłumaczyć te zwitki polskie stawlenia i czemu tak bolesną sprymaje ca ukraińska polityka pamięci jaka heroizuje tych żołnierzy, jaka nie mówić nie, nie wyznaje odpowiedzialności від, upaza dziękuję Łukasza ja doresz chcę coś co nas czy jąmy naszego biura głównego redaktora gazety Dzień Ларису Івшину, яка вона сама з Волині, До речі, ви ж теж з Волині. але З, цієї... Я з Житомирщина так. це така східна Волиня. Це значить так. Лариса Івшина, вона з Західної Волині. тієї Волині, яка була частиною Польщі в роки е е Першої польської незалежності От Послухаємо, що вона сказала про е це рішення польського Це, ми, Будь ласка, покажіть нам. Ну. Мені здається, що це не стосується історії. Це не стосується жертв. Я боюся, що саме це політичне рішення нанесло травму цій пам'яті. Я згадую своїх родичів і їхні розповіді. Вони дуже співчували вбитим полякам, співчували вбитим українцям, які були одружені на поляках, таке теж було. Але вони ще більше співчували своїм близьким родичам, вбитим полякам. На нашій землі, на волинській землі, на українській землі. І мені здається, що сьогоднішнє рішення, воно воно, воно засмутило б, воно покоробило, воно просто пам'ять цих людей зачіпає. Я просто хотів, щоб це прозвучало, тому що це особисте сприйняття цієї трагедії. Ми про неї можемо говорити теоретично, але є люди, які вкорінені в цей жах. І от от. Мені здається, що Лариса Олексійовна, її реакція вона є показовою. Так, я не можу не погодитися з думками Лариси Євшиної, яку я поважаю. Я хотів би повернутися до нашої дискусії з польським істориком. Звертаю особливу увагу на те, що це польський історик, який говорив про відповідальних політиків. Я би з більшою охотою спілкувався б з польськими політиками, а не з польськими істориками. І, до речі, ми комітету закордонних справах закликали польських і українських істориків. Більше уваги приділяти вивченню цих важких сторінок, щоб цим займалися не політики, відповідальні або безвідповідальні політики з обох боків, а щоб цим займали, займалися фахово історики. І в зв'язку з цим я вважаю, що на часі питання про заснування Інституту Польщі в Україні для того, щоб зібрати українських істориків, фахівців, щоб вони займалися фахово питаннями Польщі. Ну, а що стосується заклику, щойно польського історика, я хочу сказати, що він сказав про відповідальних політиків. Так, от, я вважаю, що якраз ініціювали ці постанови. А ініціатор, до речі, один. Це мій колега-керівник депутатської групи по міжпарламентських зв'язках з Україною, пан Дворчик. Так от я хотів би побажати, щоб польські політики були відповідальними. Цей пан є безвідповідальним, на мою думку, з огляду на його поведінку, на невихованість, на неетичну поведінку, який не відповідає на листи. Було щонайменше два письмових звернення. Відповіді жодної не було. Можна вас запитати цей пан я... приїжджає в Україну і в польському посольстві дає прес-конференцію. Мене не повідомивши навіть про те, що слухай, колега, я тут в Києві знаходжусь. Можна вам задати питання як дипломата? Прошу. А як ви можете вивити? Я як політик? Спів... Ну добре, але ви фаховий дипломат, От ви зараз говорите про свого колегу співголову цієї польсько-української фактично комісії. І як ви збираєтеся з ним надалі працювати? Хм. Ну, ви зірвали з язика, Віталій, те рішення, яке я прийняв для себе, і яке зараз вперше оприлюднюю: що на знак протесту проти такої антиукраїнської поведінки, в тому числі членів депутатської групи польського сейму і сенату по зв'язках з Україною, зокрема пана Міхала Творчика. Я не вважаю за можливе продовжувати співпрацю в якості голови депутатської групи по міжпарламентських зв'язках з Польщею і оголошую про складання повноважень керівника цієї групи. Це є так би мовити, мій особистий протест на дії антиукраїнські дії, на неконструктивізм, на безвідповідальність авторів цих постанов польських. Ну, це в будь-якому разі не знімає ані з вас, ані з інших членів комітету відповідальності за подальше від вирішення цієї проблеми, яка виникла українсько-полські заєм. Я думаю, що у мене достатньо фахової підготовки і досвіду, в тому числі і розвитку українсько польських взаємин. Я їх до речі починав з 90-го року розвивати польсько-українські взаємини і. Обидва періоди мого міністерського, коли мене було призначено міністром, перші візити, до речі, я здійснював до Варшави. Не до Москви, не до Вашингтона, а до Варшави здійснював. І тим самим я надавав сигнал, що для нас має бути пріоритетом в зовнішній політиці. І от яку відповідь я маю. Тому і як політик, як дипломат, я вважаю за поведінку наших польських колег неетичною. І в зв'язку з цим не вважаю за можливе співпрацювати з людьми, які не мають ніякого поняття про етику поведінки між колегами. Принаймні, в цій програмі ми почули вже кілька таких от важливих реакцій. Подякую учасникам. Нагадаю, що у нас на зв'язку був польський історик Лукаш Адамський, а в нашій студії був народний депутат України. Тепер вже колишній, так розумію, керівник групи з міжпарламентських зв'язків з Польщею. сьогоднішнього дня так. Борис Тарасюк, заступник голови Комітету Верховної Ради України з міжнародної політики. Дякую, що були з нами, Дякну. Борис Іванович. Дякую, шановним глядачам і слухачам. Побачимося з цю програму для вас Віталій Портник. Хай щастить.